Сьогодні тут відбувається додаткова сесія національного мультипредметного тесту. Це ініціатива, яка була запроваджена Міністерством освіти України, яка дає змогу дітям, які були змушені залишити Україну внаслідок російської агресії, пройти цей тест, здати його онлайн і отримати результати, які дадуть дітям змогу вступати до українських вищих навчальних закладів, в тому числі вступати онлайн, навіть якщо вони не будуть знаходитися в Україні в той час. І це зроблено на базі Ukrainian American House, які надали своє приміщення, надали все організаційне сприяння. Ці умови, які були створені, це надзвичайно зручні. Кожен отримав власний комп'ютер, на якому вони можуть складати цей тест. двадцять першого серпня діти мають отримати результати своїх тестів. Тому ми віримо, що всі з них будуть чудовими, ці результати, і вони можуть вступати до українських вищих навчальних закладів.